Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Давайте продовжимо тему посухостійких рослин, і сьогодні ми поговоримо про злаки. Для чого нам необхідні в саду злаки, вже не варто говорити. Якщо хтось ще сумнівається, що вони доцільні, ну то просто подивіться мої відео і можете поспостерігати, наскільки вони змінюють сад, коли ось є вітер, і в залежності від сорту рослини коливання, динаміка буде інша у кожного злаку. Але сьогодні хочу присвятити тему саме посухостійким злакам, які потрібно або трішки зовсім поливати, або взагалі їх можна не поливати. І мені здається, ну це дійсно суперактуальна тема. Нам потрібно думати про посухостійкі сади, це буде як мантра, як афірмацію, мабуть, говорити дуже часто. Ось є у мене ця мрія створити подібний сад взагалі без поливу. Хіба що тимчасового, поки рослини не вкоріняться, а потім взагалі забрати полив і подивитися, чи будуть рослини рости, чи не будуть, і якось робити таку певну селекцію. Ми говорили вже про квіти в попередньому ролику, про посухостійкі, а тепер хочу сказати про злаки. І, звісно, вони будуть відрізнятися висотою, вони будуть відрізнятися періодом цвітіння, тому що злаки так само цвітуть. Вони будуть відрізнятися стійкістю до якихось хвороб і якихось чинників погоди, наприклад, в зимову пору року або коли йдуть дощі. І я спробую сьогодні про ось ці переваги і недоліки цих рослин вам розказати. Мені здається, це буде корисно, а ви для себе вже тоді будете вирішувати, наскільки ви захочете і будете використовувати злаки в садах. А перед цим, як ми почнемо огляд рослин злаків посухостійких, які є в нашому розсаднику, я попрошу вас поставити лайк і вподобайку, розширити це відео, тому що мені це як віддзеркалення роботи такої, що вам потрібна і необхідна. Ну, а вам це нічого не вартує. Ну що, поїхали дивитися на ці рослини? Спочатку розкажу про злаки, які невисокого розміру будуть. Тут є певні виключення, ви це можете побачити, але тим не менш. І я думаю, що розмову варто починати з костриць, тому вони тут зараз і представлені.
Хочу одразу оговоритися. Це не говорить про те, що ті рослини, про які я сьогодні буду говорити, це тільки ось вони посухостійкі і більше якихось інших не існує. Ні, це не так. Це те, що є у нас в розсаднику в достатній кількості станом на зараз. Я би хотів почати, ну, з такої, щоб, знаєте, не образити рослини, але достатньо такої тривіальної, це костриця сиза. Ну, от у нас є, наприклад, Мірблау і є Елегант Блю. Може, по вимові неправильно говорити, то можете відкоментувати. Я знаю, що ті, не знаю, чи вони хейтери, чи аб'юзери, або, ну, може, навпаки, вони дбають про чистоту моєї мови, там постійно щось напишуть, що то шланг – це не шланга, ну, тощо. Тобто, ну, тут так само виправте мене, я подивлюсь, ну, але для мене це дійсно цікаво, як правильно назвати цю рослину. В чому її перевага і, в принципі, перевага всіх костриць, які ви тут бачите. Ну, тут є одна рослинка, затисалася, не костриця, але про неї також розкажу пізніше. В тому, що вони достатньо швидко, достатньо там потужно наростають з весни. Тобто от вони залишаються зимозеленими, багато хто із них. Навесні, чесно, я скажу по догляду, що ми все одно їх обрізаємо, тобто ми їх не вичесуємо. Ну, бо коли це такі площі в маточнику і ну, в садах, в саду розсадника, то все ж таки ми їх просто так от підрізаємо, і вона потім відростає. Ось. Тому у когось може інша якась там думка щодо цього. Що стосується цієї костриці, вона, ще раз, може тривіальна через її колір. Але якщо ми хочемо створити саме, ну, до прикладу, середземноморський якийсь простір і квітник, то я думаю, що якраз сизий колір нам сюди ну, підійде. До речі, напишіть в коментарях, чи вам цікаво, щоб ми створили такий цикл, може, роликів, де би поміксували якісь ну, там рослини, ну, там, наприклад, в контейнерах, так, щоб ви побачили, як можна створити той чи інший квітник, середземноморський, там, англійський, умовно, або ще якийсь. Вона у нас представлена в двох варіантах, в 1,5-літровому і в П9, тобто в півлітровому контейнері. І якщо її порівнювати з Elegant Blue, ну, мабуть, коректніше це буде робити з П9, так, то вони, ви можете подивитися, що дуже щільно, дуже гарно наростають. Ну, костриця їй притаманна, це вона гарно наростає. Я би не сказав, що ну, там одна прям сильно відрізняється від іншої. Скоріш за все, там поціновувачі, ті, хто колекціонери, вони знайдуть відмінність. Принаймні в контейнери це важко зрозуміти. Коли вона росте на полі, то там дійсно відмінність ось Elegant Blue, вона, ну, видно, що вона більш така блакитного, насиченого кольору. Але в контейнерах це важко зробити.
Це що стосується костриць такого сизого кольору, які нам, ще раз наголошую, потрібно використати. Ну, бажано, давайте так, нічого там ніхто нікому не потрібен, ніхто нікому не зобов'язаний, але бажано їх використовувати в квітниках такого середземноморського типу. Ну і за особливостями так само посухостійка, не вимагає чогось такого супер унікального, нічим таким не хворіє. Ну, забув ще сказати, що вона достатньо цікаво цвіте. До речі, відмінність у них в цвіті ще є, в волотях. Але ці волоті потім, вони десь до середини літа вже, ну, не зовсім цікаві, їх можна або там обрізати, або так зібрати, просто вони легко там вириваються. Бо, ну, вони падають, і декоративності в них я не бачу. Ті, хто хочуть мати в своєму саду кострицю, але не хочуть висаджувати її сизого кольору, тому що вони, наприклад, там псують якийсь ваш сад, вашу композицію, то є низка костриць з такими ж самими властивостями, але які мають зелений колір. Тобто, в даному випадку це костриця овеча в 1,5-літровому контейнері. Ну, я вважаю, що, ну, дуже цікаво. В тому плані, я вам зараз скажу, що вам така рослина сама по собі може здатися невзрачною. Але, ну, ми маємо, принаймні я так роблю, дивитися на рослину, по-перше, в поєднанні з іншими квітами і злаками, і кущами в тому числі. А по-друге, це формувати масив певний із цієї рослини і композицію, повтори. Я вас запевняю, тоді ви на такі рослини будете дивитись абсолютно по-іншому. По-перше, вони можуть як заповнювачі бути в саду. Тобто у вас є якісь місця переднього плану, скоріш за все це буде так, де ви їх можете розмістити, там біля доріжок, стежок, якихось зон відпочинку, але не зловживайте так, що тільки біля доріжок ви їх розмістили, бо вони у вас тоді композиційно, як будь-яка рослина, це не стосується тільки костриць, ну просто стануть в якийсь ряд, хоч в переривах між іншими рослинами, і це буде не зовсім добре. Однак, ну, я вважаю, що ось такими рослинами, умовно наповнювачами, ми, ну, без них, скажімо так, сад важко буде зробити. А ось є ще одна костриця, також зеленого кольору, у неї листя, костриця червона. Минулого року вона росла, ну, в маточнику у нас, на маточнику, тобто, ну, там, де ми вирощуємо рослини, потім їх ділимо. Ну і вона верхнім зрошенням у нас поливалася. І ви знаєте, я думаю, ну чого вона червона, в чому її така особливість? Тому що ну, от вона була як зеленою, така і залишалася. Ну, були якісь суцвіття. Ну, вони потім перецвіли також кольору, ну, соломи, як і у костриці, ось то, що я попередньо говорив. Ну і все. Тобто, ну, такого нічого, думаю, ну така назва, ну окей, дерен також є білий, а там потім сорт елегантісімо. Думаю, така, мабуть, назва ботанічна. Висадив я цю кострицю цього року без поливу в квітник до себе. Ну, ми періодично його поливаємо, тому що це були поділки зроблені із ну, цих рослин. І ви знаєте, цього року, коли вона почала цвісти, у неї пагони, кінчики почервоніли. Я маю на увазі самі суцвіття. Тобто, ну знаєте, такий ефект вау був, коли вона от вся зелена, спочатку воно розпускається, ця волоть, вона, ну, така собі достатньо там, ну, кольору соломи, пшеничного кольору, а потім вона починає червоніти. Я думаю, о, круто. І ви знаєте, цей ефект тримався достатньо довго, десь, може, пару тижнів. Про що це свідчить? Якщо у вас є рослини, які можуть, наприклад, почервоніти, там кінчики, там у проса є такі рослини, або ось як у цієї костриці, які мали почервоніти самі волоті, і ми їх сильно перезволожуємо, а в маточнику все ж таки ми поливаємо добряче, бо вони у нас, ці рослини, вони не розташовані, ну, поки що, посухостійкі і окремо ті, що сильно люблять вологу. Тобто у нас рівномірне зрошення йде. Так ось, при цьому перезволоженні деякі властивості цих рослин будуть втрачені. Тобто кінчики можуть не почервоніти, ну але про проса ми пізніше поговоримо. І в даному випадку, як ця костриця, вона просто також ці волоті червоними не ставали доти, доки її не висадили в ґрунт, де поливали там раз на тиждень, ну, щоб вона вкорінилася. Є ще одна така рослина, костриця гатьє. Ви знаєте, думаю, мабуть, що її потрібно висаджувати тим, хто хоче обмежити якусь територію, бо вона, чесно кажучи, не м'якенька, вона колюча. Ну, відносно колюча, але от такий великий екземпляр, ну так достатньо, як їжачок такий. Але так само вона зима-зелена, гарна і зимою, як і всі решта костриць, на цьому ще раз наголошую, менше вимагає поливу і має таку гарну кочку. Єдине, що от коли я висаджую квітники, я використовую там певну щільність на квадратний метр, ну, там 8, може бути 9 рослин на квадрат. Особливо, от дійсно, це важливо для костриць. Ну, у випадку, якщо ви хочете, щоб квітник у вас зрісся. Тобто, щоб не було прогалин ось таких, а щоб він отак от був з часом. Так? Тобто, оце її шапка. Ну, зрозуміло, що в контейнері рослина пригнічена. Ну, виросте вона ще на відсотків там 40. Ну, може буде більшою. До речі, більшою я не бачив, тому що ми її також ділимо постійно. Ну, не розростається вона у нас там 3 роки, щоб без поділення. Може, вона і більшою буде, не знаю. Але от ці костриці перед тим, як я сказав, ви знаєте, вони без поливу, по-перше, що оця червона шуавеча, ну, десь ось такий розмір, якщо брати розетку по кроні, по розлогі, десь сантиметрів 40-45 вона має. Так ось, я все одно в кострицях перестраховуюсь, бо костриці блакитного кольору, вони так не розростуться. Я їх саджаю щільніше, через, наприклад, сантиметрів 30, щоб у мене оцей ефект заповненості все ж таки в квітнику був присутній. І ще одна костриця, одна із моїх улюблених, це костриця Мейра. Вона, от ви бачите, в 2-літровому контейнері і вже який розмір. Тобто її, ну, <laughs> ніщо не може пригнічити. Якщо ви хочете висадити певну територію, і вона у вас достатньо велика, і ще ви будете менше ну, її поливати, або взагалі не буде передбачений у вас полив, то я думаю, що ця рослина незамінна. Через що? Тому що вона, в принципі, ну, я вам скажу, десь її можна садити одну на квадратний метр. Тобто вона як пенісетуми великих розмірів, такі як Red Hat, Японікум, та й навіть там Маундрі. От, ну, вони ще більшими можуть бути, але я маю на увазі, що це прям такий гігант. І вона в масиві дуже гарно має вигляд. Ну і єдине, що не потрібно її сильно там заливати. І вона ще цвіте навесні достатньо такими, знаєте, геть помітними волотями. Тобто вони як вам сказати, ці волоті непомітні, ну, умовно, як у малінії. Якщо от у вас є такий злак, тобто це така прозора, прозора ширма. І прям, ну, я вважаю, що топова рослина, і великі території її можна охопити, і я ж кажу, вона економна. Тобто вартість що цієї рослини, що цієї, ну, умовно, десь приблизно однакова. Тобто ви витрачаєте менше грошей в 8 разів, купуючи, ну, окей, нехай там в 7 разів, бо тут контейнер більше, ніж купуючи такі рослини. Ну, єдине, що можна підстрахуватися, посадити їх не одну на квадратний метр, а там через сантиметрів 50-60. Але можна навіть так от розріджено висадити. І остання рослина, яка є в цьому списку, це не костриця, це бутилуа витончена. І ви знаєте, вона <clears throat> відповідає своїй назві, вона дійсно Витончена вона, отаке мережево створює, дуже цікаве. Вона точно не полюбляє замокання, хоча при верхньому поливі в маточнику вона також непогано росте, однак більш пригнічена, ніж коли поливатися буде менше. Ну і при верхньому поливі дуже часто, ну він же щоденний, то волоті можуть так загибатися і не тримати потім структуру. Ну і багато рослин, які посухостійкі, у них же є така особливість, коли от сильно переливаєш, наприклад, просо, до якого ми зараз підійдемо, ну от вони потім валяться і важко їм піднятися, бо вони багато набирають вологи. В чому перевага цієї рослини? Вона дійсно дуже витончена і красива. Кочка у неї буде чимала. В принципі, це двохлітровий контейнер, але вона десь до такого розміру і розростеться. Ну, в ґрунті я маю на увазі вже. Дійсно, оці китиці дуже цікаві. І це також рослина, як і костриці, ну, крім мейера, переднього плану. Тобто її бажано саджати десь близько, щоб ви на неї могли дивитися, ну, там, згори вниз і бажано там вздовж якихось доріжок, терас тощо, ну, бо в квітнику вона загубиться, її пригнічать інші рослини, і вона у вас випаде. Поговорили про костриці, зараз буде наступні мої улюблені посухостійкі рослини, і подивимось, які у них є переваги та недоліки. Зараз такий буде прям мій, знаєте, крик душі, тому що я не можу зрозуміти, але чомусь ось просо, про яке я зараз буду говорити, ну мало, мало хто хоче мати в своїх садах. Ось якби я не був ландшафтним архітектором і не висаджував би їх у замовників, і тоді вони говорять: о, клас, нам подобається, то так би ми мало б коли його і продали. Тобто воно якось, ну принаймні у нас, не дуже добре продається, я не можу зрозуміти чому. Є у нього недолік один, коли воно валиться, але воно валиться, самі суцвіття, через перезволоження. Ми ж сьогодні говоримо про посухостійкі рослини і сади. Тому я вважаю, що це от така рослина. Ось, і з неї і почну. Їх тут чимало у нас представлені. Ось, в принципі, ця вся лінійка – це просо. Я для себе їх розділяю на декілька таких категорій. Одні з них мають зелений лист, інші мають сизий, а треті, наприклад, можуть мати там якісь червоні кінчики, жовті кінчики. Ну, в общем, є якісь, може, ще якісь проса є. Ну, от я знаю ось про такі. У нас є декілька сортів зелених з зеленим листом. Вони більш як природно мають вигляд. І більш таким блакитним і стеблом, і блакитними листочками. Якщо говорити про рослини там з зеленим листочком, то от для мене, наприклад, є дуже таким гарним варіантом це стріктум.
Тобто вони всі, і це просо в тому числі, десь будуть 1,50 м. Мабуть, варто перед тим, як розповідати про конкретні сорта, розказати вам про загальні характеристики цієї рослини. Вони відносяться до теплолюбних злаків, до яких ще у нас відносяться міскантуси, пенісетуми, там деякі малінії. Тобто ці рослини виходять дуже пізно з ґрунту, тобто десь в середині травня, коли температура буде плюс 20-25. Однак, якщо говорити про переваги зимою, навіть в порівнянні з моїм улюбленим куничником, то просо, воно відновиться, коли його притисне снігом, воно десь відсотків 60-70 підніметься знову. Це стосується ще й міскантусів, про які ми пізніше поговоримо, але ось просо зимою дуже цікаве. І у нього ось ці волоті, вони, коли мають ось це насіння, воно дуже гарно зимою грає, коли є іній, коли є якийсь ну, там, заморозок. Це дуже цікаво. І на це дуже, ну, так, приємно дивитись. Це щодо переваг зимою і недоліків навесні. І особлива перевага те, що ну, не перезволожуйте цю рослину. Тобто, якщо у вас не передбачений крапельний полив, <clears throat> висаджуєте просо, воно не буде валитися. Ну, може, є сорти, які все одно заваляться. Ну, я також не можу вам гарантувати 100% через те, що, по-перше, це залежить від ґрунтів. Вони також полюбляють більш такі легкі ґрунти, але у мене і на важких ростуть і все гаразд. Ось, тобто чинники на це будуть впливати, чи валиться рослина, чи не валиться, ну, щоб її не підв'язувати. Але поливати точно потрібно менше. Ну, от стріктум відрізняється тим, що у нього будуть зелені такі і стебла, і листочки. Він у нас представлений ще в 1,5-літровому контейнері. А далі пішла лінійка просо з сизим листям. І ви можете задати таке логічне питання: навіщо мати там просо сизого кольору декілька сортів? Ви праві, з точки зору бізнесу це недоречно. Можливо, залишимо один-два сорти на наступний рік, а всі решта просто у нас будуть в колекції зберігатися до найкращих часів. Особливість цих проса є в тому, що у них не тільки стебла сизого кольору, хоча зараз це не сильно видно. Ось, наприклад, Hens Herm і Heavy Metal. У них структура листа може бути зовсім іншою. І ви знаєте, ці відмінності, якщо ці рослини ростуть поруч, їх дійсно можна помітити. Heavy Metal – це взагалі неубієнна рослина, навіть при поливі вона тримається вертикально.
Навіть ось у нас є Prairie Sky. От, до речі, дивіться, який гарний в P9 контейнері. В 1,5-літровому, поки воно наростає, воно навіть не встигло зацвісти. Хоча рослини плюс-мінус в однаковий період були поділені. Так я до чого? Ці рослини, як Хенсхерм, або от сорт проса, або Prairie Sky, у них є інша особливість. У них по-різному ростуть листки, одні більш так горизонтально, інші більш вертикально. І це, ну, я вам хочу сказати, дійсно видно, і кущ зовсім по-іншому сприймається. Але якщо ви не хочете там займатися для себе розділенням цих рослин на якусь там відмінність листочка або куту його нахилу, то можете обрати собі якусь одну рослину, той самий heavy metal, він такий залізобетонний, я маю на увазі перевірений, і тішитися красою цього проса. І ще є декілька рослин у нас, це вже не проса, це пенісетуми. Ну, в даному випадку у нас є Хемельн і Little Bunny, інші ми розсаджуємо на наступний рік вже, вони у нас з'являться в продажу. Однак я б їх відніс до частково посухостійких, так, їм потрібно буде все одно певний полив, але вони можуть витримувати і посуху. Вони будуть, може, не такими рясними, бо деякі кущі прям сильно великими розростаються. Little Bunny мені подобається через те, що, ну, судячи з назви, він не такий високий за розмірами. Власне, вони, якщо подивитись по китицям, що Little Bunny, що Хемельн, вони схожі. Ну, для мене схожі. Але розмір у Little Bunny буде вдвічі менший. Ну, сантиметрів, мабуть, ну, так 45 буде з волотями. А у Хемельна він буде все ж таки сантиметрів там 70, а може і 80 навіть. Це також злаки теплолюбні, так само, як і проса, виходять десь всередині травня, починається у них вегетація. І їх краса буде ось прямо зараз, от особливо в серпні, в вересні і там до осені. Деякі з сортів дуже непогано тримаються зимою, але деякі можуть завалитися від снігу. І залишилась остання рослина, деякі її порівнюють з посухостійкою, це малінія. В даному випадку це малінія черетяна Black Arrow, але насправді вона посухостійкою не є. Єдине, що про це хотілося наголосити, але сама по собі рослина дійсно дивовижна, гарна, красива, створює ширму, але я б її до посухостійких не відносив. Отже, ми сьогодні розглянули посухостійкі злаки. Я сподіваюся, що любов ваша до них так само перейде, як і моя. Попри те, що це може бути якась костриця, яку ви часто використовували і думаєте, ну навіщо вона мені потрібна в саду? От саме через те, що вона посухостійка. Давайте будемо віддавати данину нашій природі, екології, будемо про це дбати. А я вам бажаю натхнення, створення прекрасних гарних садів, квітників, нам всім перемоги та миру. І побачимося в наступному ролику. Пока-пока!